Після деокупації території слідом за військовими йде Укрпошта. Ми після деокупації Херсонської і Миколаївської області відкрили вже більше 36 відділень. Тобто, якщо наші військові нам кажуть, що вже можна туди їхати і загроз немає, либо загрози мінімальні, ми зразу збираємо по цьому населеному пункту відомості, збираємо гроші, збираємо товари, ті відправлення, які у нас вже накопилися, і швидко організуємо екіпаж і веземо в ці населені пункти те, що їм потрібно. От. Договарюємося з місними властями для того, щоб нам виділили те приміщення, яке найбільш підходить, обговорюємо час, коли ми прибудемо, і щоб вони сповістили мешканців для того, щоб це пройшло максимально швидко, тому що розтягувати той час – це вже є загроза. А за кордоном, звісно, у нас є 190 країн світу, з якими ми працюємо в рамках Всесвітнього поштового союзу. І це значить, що в кожну з цих 190 країн можна відправити відправлення, і воно дійде. Для цього потрібно, от, до прикладу, в Австралії, да, там розуміти, яке відділення поштове там місцеве є, і дати нам адресу і номер цього відділення. І пошта туди доїде. Під час масштабної війни, перш за все, те, що ми диджиталізували наше відділення, ми закінчили програму диджиталізації, тобто зараз у нас немає неавтоматизованих відділень. От, ті пересувні відділення, які у нас оставалися останні, вже отримали пристрої 3 в одному, це міні-комп'ютери, на базі яких вже можна оказувати електронні послуги і там отримати чек. Ці гаджети, коли повертаються на базу, вони обмінюються інформацією з головною станцією, і тому ввечері ми вже маємо бачити усю картину по всьому підприємству, що у нас відбулося, і відповідно, як можна швидше перечисляти, перераховувати кошти, і це вже в онлайні де-факто працює.